Топ-3 улюблених українських видавництв і чому кожен заслуговує бути у цьому списочку?
Гаразд. На третьому місці видавництво Жупанського, тому що, по-перше, Олексій, в принципі, то привів мене в переклад, і завдяки видавництву Жупанського я почав працювати над літературою, яка мені подобається. Тому це суто суб'єктивне третє місце, але також вони видають дуже багато крутих речей, яких не видає ніхто крім них. На другому місці А-ба-ба-га-ла-ма-га, тому що, по-перше, Іван Малкович офігенний поет, і, типу, вже за це він має великий бонус, а по-друге, їхня лінійка поезії і окремо той факт, що вони видали Києво-Печерський патерик, хтось нарешті взявся за українську літературу цього періоду, це дуже багато чого вартує. І на першому місці видавець Олександр Савчук, тому що видавець Олександр Савчук – це наш тиктор сьогоднішнього дня, це офіційно найкращий видавець України. Я готовий битися прямо до крові з кожним.